Книжка «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін признаний бестселер New York Times та визнана найкращою книжкою дві тисячі двадцять другого року за версією Амазон. Двоє головних героїв, Сем Мейзер і Сейді Грін, в дитинстві були друзями. Вони випадково зустрічаються на платформі метро, і Сейді дає Сему диск з комп'ютерною грою. Захоплення відеоіграми знову їх зближує, і згодом вони створюють популярну гру, відкривають власну компанію і ще до закінчення коледжу стають багатими. Ми бачимо таку собі американську мрію Кремнієвої долини, коли ти створюєш якийсь продукт, який стає популярним, і ти на цьому добре заробляєш. Але в книжці є достатньо болю, конфліктів та горя. Це роман про дорослішання, пошук себе та успіх, який змінює правила гри.